Новий влог починається. Сьогодні у нас буде велика поїздка на два дні. Чоловічий рітріт. Має бути цікаво. Приїхали. Майже приїхали, але їдемо реально в якусь... Йо-моє. Вова, страшно?
Легко, слегка.
Ага. Ні.
Легко страшно.
Тут кра...
Легко.
красиво тут. Але вузько.
Трохи
Хто всі ці люди? Хто всі ці люди? Де мої речі?
Райисполкома возле горсовета.
Я беру свою сумку і йду звідси. Кажу. Технічно це день народження нашого начальника, але ми поєднали це з чоловічим відпочинком. <laughs> Ти такий милий.
Ага.
А, ми тут як вдома маємо бути, да? Ага. Ага. Оу. Непогано. О, з виглядом на озерце. Ой.
Ребята.
Із, і стульїв, і столів. А, це кімната?
Серега, да, це кімната. Ну, вони такі, якби кімнати, поняв?
А, окей. Я думав, це якийсь коридор.
Ну, це, я так розумію, саме. Ребята знайшли.
О, йо, конечно.
А, And this one? Okay.
Це наше?
It's another green. Ми тут і, да, Серега.
Надо Глебу сказати.
Подобається?
Да.
В сосульках.
Можеш мені допомогти?
А ось тут, коротше, має бути басейн.
Ну це засада.
Що там?
Приїхала ще одна компашка, двадцять п'ять чоловік, які теж забукали цю хату.
Серйозно?
І там зараз, короче, ну, ну, замес.
Без приколів?
Без прикола.
Е, м'яко кажучи, ми в деликатній ситуації.
Він дві такси сняв.
Ти, ти писав.
Діма юрист, оціни деликатність ситуації.
Слухай, навіть не знаю, що сказати.
Коротше, double booking відбувся, і дві групи приїхали. І важливо, що друга група кацапи. От, і, <laughs> і, і, ну, <laughs>
Найбільш делікатний момент.
да, ну, настрій поки що тримається. Пройшло вже дві години, поки що воз і нині там. Насправді зараз вирішуємо, щоб забукати якесь інше місце за рахунок власника цього готелю, який натупив, тому будемо вирішувати, що робити далі.
The, the third place you guys gave me, the first one was unavailable. The second one we never got. The third one is thirty-six hundred a night.
Наче розрулили тим, що нам хазяйка цього Airbnb оплатила більш дорогий інший комплекс, який за годину від нас знаходиться. Він не те, щоб типу круче, але чомусь дорожче. Насправді найважче не те, що там щось міняється, а те, що ми, приїхавши, вже так розслабилися, так нам тут сподобалося, а тепер треба, ну, чисто морально такий облом неприємний. Значить, приїхали на нове місце. От таке. Є тут
О, нічого собі, що тут?
барабасики, більярдики, покер.
Покер. О, покер.
Ага, я... Все зломане. Барабани є, але все зломане. Ну що, вечір реабілітовано, як ти думаєш?
Та мені і там було гарно, і тут гарно, якби.
Коротше, отут така лаунж-зона є. Тут ми будемо, значить, наш чоловічий рітріт. Ми без дружин, але всі дружини спакували нам якісь ніштячки самодільні. Мої ніштячки вже з'їли, бо вони були найлегше в употребленні.
Давай ти з Сережею, окей? От, він точно не храпить. Заселяй.
Е, де?
Тут от, сьомий.
О, пойдет. Точно не храпить, це мені підходить.
Вон Вовчик хотел
Я, я так ну.
О, дякую.
поменяться с Серегой.
Опа.
Ну, я думаю, що зараз будемо.
Номер. Номер люкс. Ой-ой-ой-ой-ой, номер люкс. Ain't no bad. Ain't no bad at all. А тут є двері, типа що, можна вийти? Ой-ой-ой, прям вихід на вулицю, лол.
Снег?
Да, там куча снега. Сосед? Я, я собі то взяв. Ти не проти? Яке ти хочеш?
Да, без разницы.
Да?
У меня увлажнитель есть еще.
А що? Ти чи... <laughs> Ти сам притащив?
Да.
Ні, really свій увлажнитель притащив? Це, типу, для тебе супер важлива тема, да?
Ну, я только переболел и...
А. Ну да, тут такий висушений жорстко повітря. Ні, ну всі подушки притащили, тип притащив свій увлажнитель, <laughs> зволожувач. Ні, ну це серйозний підхід. Глеб, ми не можемо визначити, що це за кімната у нас.
В смысле, що ти?
Оце.
Туалет?
Да.
А чого він закритий?
Знаешь, так заходишь сюда.
<laughs> Я до вас посрати. Можна до вас посрати? Та перші враження, які в тебе?
Ну, перші враження прекрасні.
Да? Ну, прекрасно в тому, що ми точно спимо.
Класне місце, просторе. Тихо. Тихо, ми спимо.
Ми точно будемо спати сьогодні. Іменинник ходить зі своїми шариками скрізь. <laughs> Так, накриваємо стіл. Я відеоблогер, я нічого не роблю, я тільки знімаю. Я всім кажу, я був народжений для краси, а не для роботи, так що я відеоблогер.
Книжками играть.
Так, я понял. Все, до свидання.
Я дуже давно
З цим хлопцем все понятно. Всі грають, всі тусуються, всі розслабляються. Похитун. Розслабляємося?
Скажеш потім мені познімати.
Неважливо.
Ні, я насправді, я насправді дуже на цьому.
Давай, давай.
Та всі об'їлись, блин. Я вообще не знаю, на що я підписався.
Будешь сдаваться, не?
Та навпаки, зараз це краще перевариться.
Давай, давай. Красавела!
Два, три, чотири!
Красавчик!
О, давай! Приїхали! Це як, як кажуть, знаєте ці, ці книжки?
вісім, дев'ять, дев'ять, п'ятнадцять, чотирнадцять, ну тут все вже ти точно зможеш.
У мене вже все затекло.
п'ятнадцять, все, давай!
п'ятнадцять, ну
Чую, сьом, не получилось. Я забув кнопку нажать, давай ще.
Останній раз я був е, бадьорий півдругої ночі, мабуть, коли мені було вісімнадцять десь. Тобто, тобто двадцять років тому. Так що контент зараз буде класний. Доброго раночку. Лягли о другій ночі. Проснулися о восьмій. Мені попався напарник, який наче не сильно сверлив серед ночі, тому виспався, але беруші все одно надягнув. Що, починаємо новий день? Доброго раночку.
Ну, воно добре. У тебе добрий раночок?
Точно добре?
Да, вообще. Вообще прекрасний. Оскільки наша подорож не запланована виявилася на туди-назад на двісті п'ятдесят кілометрів більше, то Теслу поставили на, на ніч на зарядку просто від розетки. Воно. І я так розумію, що за ніч воно дасть всього п'ятдесят кілометрів з таким, з такою зарядкою. А воно мій сіренький стоїть оцей. Блін, яка ж красива машина. От треба купляти такі машини, щоб ти дивився на неї і просто от радів, що як вона виглядає. В мене саме такий варіант. А, повторіть, будь ласка, меню.
Три варіанти. Добрий ранок.
Ой.
О, доброе утро!
Happy birthday to you!
Ми кожного ранку будемо.
Да, це типа просто.
А, є варіант, бікон поставили, п'ятнадцять хвилин десь зараз в духовці зробимо. Можемо ще дожарити. Яйця е, скрембл. Знаєте, да, такий типа.
Sunny side up, please.
Окей. Можна зробити омлет.
Я шарю, бачите? Я реально шарю.
Тобто буде омлет?
До речі, якщо вам цікаво огляд Osmo Pocket три, то я вчора цю камеру поставив на отакий холодильник зверху, і вона навернулась гімбалом вниз. Опа.
Ого.
Yeah, yeah, yeah.
Tablets just dry.
Не пошло.
This one,
Не знаю, зараз под... зараз подивимося.
you pick whatever you want you want.
Normal. Okay.
Hit start. It must say closed door. If it doesn't say closed
Yeah, yeah, yeah.
Камера впала.
door,
Yeah, yeah, yeah. Thanks.
this one, just close it, hit start.
Дивимося, чи вона жива. Раз, раз. І все ще працює офігенно, так що плюс камері.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Єй!
Я, я, я от думаю, чого сім?
Здув.
Мені в сім'ї зробили сім, і тут сім.
А тут
Ви домовились?
бачиш як? Дивись, і там бачиш, коротше, ми ще таку штуку придумали, що воно дозавантажується.
Ага. Далі, далі буде, да?
Ми зробили тобі кастомну монополію. От. Ти на, <clears throat> ти на єдинорогі.
Клас!
От. Сьома з невеличкою командою розробив і дизайн, і е, хлопці, Діма Гусар підключився в ігрову динаміку, тому тут реально все продумано.
Та ти що? Ні, оце я розумію, ребята, подарунок, слухайте.
От. Сьома підключив свій три ді принтер і, і не тільки.
Ё-моё!
У нас тут купа всього є. От, кастомні фігурки єдинорогів. Коротше, купу.
Та ти що?
Да, тому у нас, крім наших настолок, і тут є всі наші продукти.
Блін.
Е, знову ж, сподобаються, буде класно, зможемо реально навіть це масштабувати, дарувати, да, партнерам і так далі.
Дарувати від компанії партнерам.
Guys, офигенные подарки. Вот реально, ну, блин, ни в кого таких подарков не было, серьезно.
Давай, ми, ми тебе готові сфоткати.
І ми в шлюбі, от ми відпразднували тридцять один рік шлюбу.
Любов твоя, Боже, океанів глибша,
I have lived in the goodness of God.
Так все правильно.
Кто-то понимает раньше времени.
Так а кто тут?
Guys, а давайте максимальна тишина, Степа командует.
Давайте ділимо, ділимо, е, якби кому правила гри були зрозумілі, коли я їх читав, або до обговорення.
Е, в, в цю гру ми обісрались.
Підніміть руку. Думали, так. Ви, ви відкривали собі ці R R S P, R S P, марафон?
Я заробив вже вісім баксів.
Не, только ты же это, давай.
Візьми собі здачу.
Не, не втикай, давай.
Здачу візьми. Да. Ти мені двадцять дав, да?
Да, я тебе дал два.
Візьми собі. Так, значить, це монополія,
Давай я розміняю двадцять.
Розміняй.
які ми, коротше, зробили продукти нашої
Двадцятку по десятку розміняй.
Давай, закидуй.
компанії.
Ні, он не заключається монополія, блін. Ну, треба вміти давити.
Сім.
Давай, сім, пойдет. Давай, тобі.
Я беру свою раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, тепер ти Вовчику радів.
Йо-моє, сто два.
Віддавай, ScaleUp Content I D. двадцять вісім.
Дев'ять.
Вов, ніфіга.
А, ні, почекай, стартап, да, поки що?
Да, тільки стартап.
Ні, чотирнадцять, чотирнадцять, сорі.
Вова, я думаю, блін, може,
О, молодець.
Від ай кю, від ай кю, від ай кю, від ай
може якось домовимося? Вов.
Я
кю.
Я ж тебе додому везу, Дякую, дякую.
Да. Тримайте. Блін, ну це подстава.
Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерства.
Да, дорогой, как там у тебя?
Нормально все. Матильда как?
Указывающими на закономерность, подчас даже очевидную. А теперь представьте, мы сможем эту аварию предугадать.
У нас вечір... вечірній перегляд кіно.
Стадию шока все переживают по-разному. Кому-то нужно внимание, общение, а кто-то замыкается в себе, и то, и другое нормально.
Просто двадцять людей дивиться кіно.
Какую-то бешеную. И в конечном итоге какую-то фичу делают.
Він ставить ставку, три зелених.
Я підтримую.
Чекай, ти дві поставив. Дві, ще одну.
Я сився.
Руслан fold. А, і вони fold. Ви вдвох залишились, зам, замечили. Але далі наступний раунд не може ме- бути менше, ніж цієї ставки.
Ага,
Тобто ти маєш, да, більше. Ти хочеш скривати. В тебе пара і все. В нього пара, висока пара, дами. А в тебе, а в тебе пара десяток. Він виграв. Оце і оце все забирає Діма.
Пара десяток.
вісімнадцять.
Це тепер пішло знову до мого
Скільки?
вісімнадцять.
До тебе прийде.